Українські правоохоронці готують пропозиції змін до закону дванадцять чотириста чотирнадцять, які незабаром передадуть президентові. Про це заявив генеральний прокурор Руслан Кравченко. Напередодні усі керівники антикорупційних та правоохоронних органів зустрілися із Зеленським та обговорили адміністративні та законодавчі рішення, які дозволять зміцнити роботу кожної інституції та розв'язати наявні суперечності. Чому вони виникли і що за цим послідувало, хронологію збирала Анастасія Терещук.
У вівторок Верховна Рада ухвалює законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, який істотно змінює баланс повноважень між антикорупційними структурами. Документ суттєво посилює вплив Генеральної прокуратури на справи, які раніше перебували винятково у компетенції НАБУ і САП. Увечері президент його підписує. У столиці та інших містах країни люди виходять на акції протесту. Вони продовжуються і наступного дня. У Києві під стінами театру імені Франка люди вимагають скасувати закон.
Це просто-напросто знищення такого органу, який, який би він не був, але був дієвим, тому що він хоча б існував. Якщо не відміни цього закону, то хоча б перегляду цього законопроекту, наприклад, створення іншого фактично НАБУ, яке буде більш ефективне.
Сьогодні ми стоїмо тут за майбутнє Євро... України в Європі, за права українців на вільну державу, на справедливі суди над топовими корупціонерами, за наше право на те, аби бути в громадянському суспільстві і не давати владі мати власних кишенькових генпрокурорів та НАБУ і САП.
В інших містах країни також мітинги. У Львові, Вінниці, Харкові збираються тисячі людей. Вимоги ті самі.
Таким чином, так різко нищити те, до чого народ ішов і заради чого працював, от уже минуле десятиліття, навіть більше, ну це такий для мене дуже, напевно, жорстокий був плювок, я б сказала, у таке громадянське суспільство, яке якраз боролося за створення цих антикорупційних інституцій.
У мене відчуття, ніби наді мною поржали. Все, за що ми боролись багато-багато років, все просто йде, все просто було дарма, якщо наша влада чинить саме так. Те, за що бореться мій чоловік зараз на фронті, де воно? Воно має бути підкріплено владою.
Я вважаю, що цей закон, який не має існувати в нашій країні, що він шкодить нашій країні, що він просто відкидає нас на десять років тому і всю боротьбу з корупцією просто нівелює. Тому я сьогодні тут.
Занепокоєння висловлюють і європейські партнери України. Зокрема, глава ем зе ес Нідерландів Каспарт Велкамп заявив, що обмеження повноважень НАБУ та САП є кроком назад для Києва на шляху євроінтеграції.
Захист незалежності цих інституцій та подальший прогрес у сфері верховенства права залишаються ключовими для процесу вступу України до Є С. За останнє десятиліття Україна досягла значного прогресу в боротьбі з корупцією. Важливо не зупинятися на досягнутому. Швеція залишається сильним партнером у проведенні реформ в Україні.
Стурбовані і в самому Євросоюзі.
Наша поточна фінансова допомога Україні залежить від прозорості, судових реформ та демократичних урядів. Те саме стосується шляху України до вступу в Є С, який також вимагатиме потужного потенціалу для боротьби з корупцією.
А очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн говорить із президентом Зеленським щодо норм ухваленого закону і просить надати роз'яснення стосовно цієї ситуації, повідомив речник Є С Гійом Мерсьє. То що ж прописано у законі? Відтепер генпрокурор матиме абсолютний доступ до всіх матеріалів НАБУ, передаватиме справи іншим органам, якщо вважатиме, що розслідування неефективне, матиме право самостійно закривати провадження проти високопосадовців, зможе призначати прокурорів без конкурсу і перевірки під час воєнного стану. І така влада в одних руках дуже непокоїть і Євросоюз, і антикорупційних активістів, і українське суспільство. У Дніпрі люди навіть влаштували символічні похорони антикорупції.
Бачу загрозу демократії. Я не юрист, я читала тільки картку порівнювальну. Для мене це, ну, якби достатньо пояснень, що більше прав надається генеральному прокурору, що якби НАБУ і САП підпорядковуються безпосередньо йому.
Надіємося, що вони дослухаються до нас. І цей закон, він переглянеться, і НАБУ і САП знову будуть працювати над тим, щоб нищити корупціонерів.
Та генпрокурор запевняє, робота НАБУ і САП не зміниться. Не варто сприймати зміни як залежність САП і НАБУ від Генпрокуратури, каже Кравченко. Мовляв, це просто співпраця.
Я можу відповідати зараз перед вами, що я буду не зловживати своїми правами, наданими і збільшеними, а вже ж тільки на словах, а перевірити суспільство і правоохоронні органи, і парламент може тільки подіям моїм, які відбудуться в майбутньому. Можу кров'ю розписатися, якщо вам допоможе.
У НАБУ ж стверджують, ухвалені законодавчі зміни суттєво обмежують незалежність НАБУ і САП.
Тепер НАБУ і САП позбавлені гарантій, які раніше дозволяли їм ефективно реалізовувати свої завдання та функції протидії топ-корупції. Для відновлення повноцінної та незалежної роботи необхідні чіткі й однозначні кроки на рівні закону, які повернуть скасовані парламентом гарантії. Верховенство права і дотримання закону залишаються незмінними цінностями для НАБУ і САП. Очікуємо ж такого підходу й від інших органів правопорядку.
Таку позицію представники НАБУ і САП висловили на зустрічі з президентом напередодні. Володимир Зеленський скликав на нараду усіх керівників правоохоронних і антикорупційних органів. Там домовилися про ще одну зустріч наступного тижня, де обговорять спільний план і кроки виходу із кризи. А згодом президент заявив, на Банковій почули голос вулиці.
Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному, на вулицях. Це все недаремно. Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано,
Президент пообіцяв подати у Верховну Раду свій законопроєкт, що стосується роботи НАБУ і САП.
який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть. І дуже очікую від самої нашої групи керівників правоохоронних та антикорупційних органів, від Генерального прокурора України конкретних пропозицій тих норм, які мають спрацювати.
Щоправда, коли депутати зможуть розглянути цей законопроєкт, поки невідомо, адже вони пішли на канікули до кінця серпня. Анастасія Терещук, Валерія Рябченко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Детальніше про це зараз поговоримо з Тарасом Загородній. Це політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Він вже долучився до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаю вас. Доброго ранку.
Так, доброго ранку.
Отже, маємо підписаний президентом України закон, закон, який обмежує повноваження НАБУ і САП. З іншої сторони, буде новий закон, який має суттєво посилити незалежність цих органів. То виходить, що конфлікт вичерпано?
Ну, подивимося, що буде в результаті цього законопроекту і так далі. От я там бачив повідомлення НАБУ, як воно важко працює над боротьбою з корупцією, так? А якщо підняти звіт міжнародних експертів, яка достатньо лояльна для, до них була комісія, за півроку вони подивилися, там півроку вони проводили аудит. Наприклад, там є цікаві цифри пред'явлених підозр, підозр високопосадовцям владі двадцять третій рік нуль, так, двадцять четвертий рік дуже важко попрацювали, дуже важко попрацювали, і аж одна підозра пред'явлена. А, наприклад, всі обурюються по Т Ц К і по всі іншому, ну теж е, важко працювали, е, нуль, да, і двадцять четвертому, ну, приблизно один-два. А, так що ефективність в дійсності, вона приблизно ця цифра, як, як воно і є. А тут питання, що люди, якщо хочуть, якщо хочуть контролювати владу і бачити результати, повинні все ж таки читати цифри та факти. А далі, там в тому ж звіті написано, знаєте що, що жодної, жодної розслідування щодо витоку інформації з НАБУ та САП, ну НАБУ в першу чергу, не було зроблено за десять років. Тобто те, що от СБУшники накрили будинок депутата від О П З Ж, де були матеріали справи, так, в тому числі це називається Ен Де Ер Ес, тобто це негласні слідчі дії. Якщо воно там робили, невідомо, тому про які розслідування ми говоримо. Якщо люди хочуть, вимагають так, таким чином, то звичайно, що вони повинні розуміти, що така, такий формат роботи, він ніякий, тому що ніякої боротьби в дійсності не існує. І повинні розуміти, що якщо в, в конфігурації, коли прокурор говорив, що він несе відповідальність за боротьбу з корупцією, ви могли запитати з влади, а як іде боротьба з корупцією? А так ви повертаєтесь в нову схему, коли один в цьому так званий незалежний буде говорити, що мені всі заважають, ну як тому танцюристу, знаєте, в анекдоті. А ось прокурор буде говорити, я нічого не знаю, і рухатись нічого не буде, і фактично НАБУ далі перетворюватись буде філією Еф Ес Бе. Тому що з нею, бачите, скільки трьох людей хлопнули, які співпрацювали з Російською Федерацією. А нез'ясовані статки в тому числі, і багато чого іншого. Тому ви повинні розуміти, що коли безконтрольно працює структура, вона недієздатна. У нас занадто широко трактують термін «незалежний». Воно прийшло у нас з Америки про незалежний. Незалежний в американському розумінні це не означає безконтрольний. Незалежний означає, що воно підпорядковується Конгресу. Так і тут, якщо ми говоримо про незалежні органи, вони повинні мати безпосередньо перед ким відповідати. А про звіт я вам сказав, там нічого немає.
Пане Тарасе, Зеленський заявив, що керівники правоохоронних та антикорупційних інституцій разом мають запропонувати план дій, план конкретних кроків, які можуть зміцнити силу права в Україні. Що цей план має в себе включати?
А я не знаю, ну подивимось, я ж не знаю, про що вони говорили з президентом там, да. От я думаю, що там чи, чи, чи чітку позицію ми пізніше побачимо. Президент правильно говорить, от пройшло десять років, да? До речі, жодного року не проведено аудит згідно з законодавством, як це було прописано, в тому числі з боку наших міжнародних партнерів. А ось за півроку там щось десь подивилися, і, і цікавий звіт, до речі, в звіті тому написано, що це, що достовірність інформації вони не можуть перевірити, бо це передали їм представники НАБУ. Тобто навіть з цих мисливських байок, які розказали представники НАБУ, ніяких висновків особливих вони зробити гарних не змогли, в тому числі лояльна до них комісія. Тобто президент тепер буде говорити, в тому числі депутатам, які будуть там за це виступають, кричать про те, що виявляється, хтось там щось ущемляє, що так іде боротьба з корупцією. Тепер ви будете нести відповідальність за боротьбу з корупцією, тому що ви тепер будете відповідати за те, що там буде відпо... відбуватися. Я б ще, до речі, вимагав від цих депутатів, чи готові вони скласти мандат через рік, якщо не будуть рухи по всіх корупційних справах. Тому що всі так бадьоро кричать, захищають абсолютно недієздатну структуру, яка перетворюється фактично в частину еф ес бешної інфраструктури, а відповідати ніхто ні за що не хоче. І люди теж повинні розуміти, що якщо ви хочете дієздатну а, а, інституцію, ви повинні розуміти, що незалежних так званих не існує. Існує тільки підконтрольна або парламенту, або конкретним людям, з якого ви можете запитати. А так, звичайно, що ніякої боротьби з корупцією не буде, тому що за десять років нічого не відбулося. Читайте, шукайте от звіт, аудит е, НАБУ в інтернеті, прочитайте, не полінуйтеся, він в відкритому доступі є. Там все написано, і ви побачите е, цифри, і ви побачите конкретику, пов'язану з тим, що в дійсності відбувається, а не те, що є. Люди виходять, це правильно виходять, але якщо ми хочемо результатів, то люди повинні е, вимагати конкретики, в тому числі від чинуш, не вірити в тому, що існують якісь а, святі чинуші. Не існує нікого святих. Коли ви будете вимагати конкретики, отримувати результати. А так вам НАБУ і далі локшину буде вішати на вуха, тому що ви собі це дозволяєте.
Пане Тарасе, дякую вам, що долучилися до цього ефіру. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був на прямому зв'язку зі студією.